Вітаю! Сьогодні я покажу вам, як в'язати оцей прекрасний узор. Він в'яжеться по колу. Ось перехід, майже незамітний. Він в'яжеться по ось такій схемі. Перший ряд, потім йде поворот, от сюди, а отут з'єднання. Ось так це виглядає. Оцих 6 петель. А це оце завершення. Зараз покажу, як зробити незамітний перехід от сюди. За дві нитки. Накид. Перша, друга, от сюди, в повітряну петлю. За дві, зараз за дві нитки, щоб ви побачили, дві нитки. Один. Це буде оцей. Тепер повітряна петля оця буде. Так. Два накида. І от сюди дві нитки. Раз, два. Один накид. Одна повітряна петля, два накида. От сюди.
Дві нитки. За дві нитки. Раз. Всередину. Також за дві нитки. Накид. І от сюди також за дві нитки. Це є оцей третій ряд. Зараз покажу, як його завершити. Оцю повітряну петлю ми робимо накид і в цю ж одну прокидаємо і всередину стовпчика. Так. Протягуємо через оту. Тепер запихаємо от сюди. І протягуємо через оту всі, крім оцієї. Бачите, як у нас виходить? Тепер ми робимо отут. Протягуємо, протягуємо, шукаємо. І оцей хвостик нам треба буде заховати от сюди, щоб з'єднати пізніше. Але давайте я покажу, як робиться цей четвертий ряд. От ми зробили оцей, далі ми робимо от сюди.
Всередину. Якщо важко тим гачком, можна взяти менший на розмір. Ось так робимо. І робимо дві повітряних петлі. Одна, друга, тепер накид і от сюди. Одну повітряну петлю. І далі в'яжемо аналогічно, як попередній ряд. Зараз покажу, як з'єднати цей ряд четвертий. Так, ну от ви то в'язали це. Тут три має бути, просто я так дов'язала той ряд. І тепер що ми робимо ось тут? Один накид. За дві нитки. Ось так у нас виходить. Далі ми робимо одну повітряну петлю. Далі дві. Ця одна повітряна петля — це оцей ніби стовпчик без накиду. Далі ми робимо 1, 2, ще дві повітряних петлі. І от сюди. І всередину от сюди. Стовпчик без накиду. І далі. І так в'яжемо по колу. От. Це якраз так на той стороні. Оці.
Надіюсь, вам цей узор сподобається і ви його будете використовувати часто. Ще один варіант його використання, наприклад. До зустрічі в наступних відео.